Всім доброго дня! Закінчила роботу над ось таким чудовим замовленням. Замовлення складається з вази на дванадцять літрів без нижніх отворів, десятка і дві п'ятірочки. Зараз ближче покажу. Так, ваза. Все йде з трьома різними колосочками. Вазу робила під замовлення, щоб був комплект. Дуже гарно виглядають двойний ротанг на колосочках. Так, тепер замовниця заказала без нижніх отворів дві п'ятірочки. От ось такі красунчики. Так само і цей. Три різних колосочки. О, падає. І десяточка, вона вже йде з нижніми отворами. Теж три різних колосочки. Ось таке чудове замовлення. Сьогодні їде до своєї власниці. Щиро вдячна за замовлення і за довіру. Замовлення приймаю тільки на Viber, дівчата. Записую вас, якщо згідні чекати, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Буду рада.